Вітаю, друже, мене звати Богдан, я катаюсь на цих штуках з колесами, і ти зараз відкрив, відкрила саме повне, саме велике відео про колеса для роликів. У цьому відео ти дізнаєшся, як впливає розмір колеса, який це розмір є, як впливає жорсткість колеса, чи впливає колір, чи може прозорі колеса краще. Все у цьому відео. Готовий? Поїхали! Говоримо про самі важливі характеристики. Перша – розмір, друга – жорсткість і третя – це профіль. Добре, ще буде додаткова кількість колес. Зовсім мінімально зачепимо рокерінг, але якщо вам цікаво про рокерінг, що таке, антирокерінг, банан, городський рокерінг, розберемо в окремому відео. Поїхали! І так, давайте самий важливий показник для швидкості – це розмір колес. Ну, а також не тільки для швидкості, от ви такі їдете на роликах і всі дивляться, що вау, оце чувак або подруга на таких здорових колесах, от це він, вона круті. Ну, може і круті, але є декілька важливих штук. Значить, дивіться, більшість дитячих роликів завжди обладнані маленькими колесами. Маленькими мається на увазі до вісімдесяти міліметрів. У мене стандартний розмір взуття відносно сорок третій, у мене стандартний розмір колеса вісімдесятий, вони вже трішки скатані, але ось, ось він вісімдесятий, отак от вставляється, бум, поїхали. вісімдесятий міліметраж, вісімдесят міліметрів – це стандартний діаметр колеса. Що ж воно дає? Як впливає розмір колеса на вашу їзду? Перше, саме головне, чим більше ваше колесо, тим вища у вас швидкість. Все зрозуміло, більше колесо, швидше їдете. Друге, чим у вас більше колесо, тим ви вищі. Навантаження з кафа ролика переміщиться трішки вище. Тому для новачків ми не радимо брати колеса більше вісімдесяти, особливо для дітей. Бажано брати щось поменше, щоб навантаження лишалось виключно у ролику, щоб усі потрібні зв'язочки і м'язи підкачувались, ставали міцніші, кріпше, потужніше і щоб все було гаразд. Третє – це проходимість, або, назвемо це м'якість їзди. Чим більше ваше колесо за розміром, тим більше воно буде поглинати навантаження. Тобто по плитці, по поганому асфальту, по нерівностям м'якіше, приємніше буде кататись на більших колесах. Вони будуть більше поглинати навантаження, легше проїжджати перешкоди. Це ми з вами перерахували, наче усі особливості. Перший пункт і третій я б все ж таки відніс до плюсів. А от другий пункт, те, що більший розмір, більший важіль, навантаження піднімається вгору, це все ж таки мінус. Бо багато людей думають, що щас я візьму, думаючи про плюси, сто двадцять п'ятий розмір колеса, отаку от штуку. Зазвичай вони робляться трьохколісні. І щас я буду проходити всі перешкоди. Якби все круто, але є момент. Це вага, це висота, дуже значне навантаження йде на голінь. Якщо у вас недостатньо треновані кістки, м'язи і суглоби і зв'язки, що значить треновані суглоби? Просто ви вже багато тренуєтесь, багато присідаєте, багато катаєтесь, і у вас зв'язки всередині вашого суглоба, вони утовщені. Плюс техніка катання дозволяє вам оминати шкідливі травматичні кути, коли ваша ніжка так от завалиться, і все, і зв'язка е, ушла всередині суглоба. Тому моя порада все ж таки для новачків особливо: беріть стандартний розмір колеса до вісімдесятого. Якщо ви візьмете собі вісімдесят четвертий, як часто кажуть на фітнес-роликах, та, швидкість буде дійсно вища, але її треба якось контролювати. Тому краще зосередитись на вісімдесятих, на чотирьох колесах. Тут важливий момент, на дитячих роликах ставлять три. Так, зараз вже є модні моделі Macroblade чи Microblade. Уточніть в коментарях, будь ласка, завжди плутаю. Там можна зробити трансформер, можна зробити три по вісімдесят дев'яносто і можна зробити чотири по сімдесят шість. Моя думка, що краще дітей ставити на чотири колеса. Навіть нехай там маленька ніжка, двадцять п'ятий розмір, вона, можна взяти ролики мікро. До речі, ролики можна придбати у нас на ролердромі. Борщагівська сто п'ятдесят чотири, місто Київ. Звертайтесь, підберемо ролики саме під вас. Так от, навіть для малюків там розмір йде шістдесят четвертий, але чотири колеса. Чому? От, сижу в скейт-парку, дивіться. Чотирьохколесний ролик. Беру отак от. Шльопс поставив, чпук, покотився плавно. Коли у вас трьохколісний ролик, на одному ролику, на опорній нозі ви ставите носочок, щоб не чебурекнутися носом, а на ведучій нозі ви ставите отак п'яту, ну, щоб у вас якби ем, нормально все ж таки закотило вперед і, і не завалило на попу. Так от, прикиньте, у вас такі ножиці виходять, одна тут, одна тут, і що це? Все ж таки краще для старту брати чотири колеса до вісімдесяти міліметрів. Моя думка, а ви напишіть в коментарях. До речі, якщо ви тільки відкрили для себе світ роликів, окрім того, що треба простудір-, простудірувати весь мій YouTube канал, обов'язково внизу перейдіть за посиланням, є міні-курс, а там є і великий курс. Реально, триста дев'яносто гривень. За триста дев'яносто гривень розберетесь і як ролики обирати, і як захист обирати, і як встати на всі ті історії, поїхати, і як ще й доглядати ролики розберетесь. А потім, ну там чуть-чуть треба буде пошуршати кишеньки, звісно, трошки дорожче буде, але там вже великий курс, ще з підтримкою особисто зможемо позаніматися. Навіть якщо ви не в Україні, в онлайні, навіть якщо ви українською не бум-бум, що ти придумаєш? Другий самий важливий показник колеса – це його жорсткість. Вона відмічається буковкою А у вас на колесі. Якщо взяти ось це моє колесо, у мене зараз стоїть те саме, просто воно бачило життя, воно вже стерте. Це нове, це Flying Eagle Sliders, теж можна у нас придбати. Тут дев'яносто жорсткість. Але якщо ми візьмемо прокатні ролики, тут взагалі така солянка з Соломонов снята. Тут у нас вісімдесят один А, це супер м'які колеса. Якщо ми візьмемо ролики зі стандартними, теж щас, це Flying Eagle, здається, це Sphinx, та. У них вісімдесят п'ять А. Що це за А, за що воно відповідає і які треба обрати саме вам? Чим вищий показник оцього А, тим твердіше буде ваше колесо, жорсткіше буде ваше колесо. Значить, які треба обрати вам? На що це взагалі впливає? Чим жорсткіше колесо, тут нема такого, що от, всі класні, а всі інші погані. Ні, чим жорсткіше колесо, тим воно, давайте плюси. У нього вищий накат. Якщо поставити ще модні подшипники, будете льогати вообще просто як гоночний болід. Чим вища жорсткість, тим легше зривається нога у ковзання, більше тертя, вони ковзають довше, тому що контакт з поверхнею у них е, жорсткіший, е, менший, і вони прям е, ковзають скільки хотіте. Чим твердіше колесо, тим воно довше стирається, тобто воно довше, довше живе. Реально, ось цих колес мені, якщо постаратися, активно кататися, я катаю в середньому вісім годин на день, мені вистачить, ну, на декілька місяців, коли м'які колеса, вони стараються набагато швидше. Звучить, наче вау, це ж просто Богданчик, оце беремо і поїхали. Є момент. Чим твердіше ваше колесо, тим менше нерівності воно поглинає і тим більше воно передає вам в опорно-руховий апарат. Тобто, коли ви їдете по перешкодам, ви прям відчуваєте д-д-д-д-д-д, і цей весь д-д-д, він не поглинається м'якеньким колесом, воно прям тверде. Реально, якщо ви візьмете отак ноготочок, отак, отак от, воно прям твердюще капець, і воно передається вам далі по опорно-руховому апарату. Плюс ці колеса на ролердромі, або на плиці, або на вологому, вони значно більш слизькі. Це перевага на грубому асфальті, бо легко нога зривається у слайд, але на вологому, наприклад, або на плитці вони будуть ковзати значно більше. Для новачків ці колеса, на мою думку, не дуже підходять. Якщо у вас дитина зовсім, от ви тільки взяли, купили ролики, або от у вас з'явились ролики, ви для себе, як доросла людина, навчаєтесь, краще візьміть щось середнє між дуже м'якими і дуже твердими. Якщо ви новачок візьмете собі, у вас ще зв'язки, суглоби, вони не адаптовані, і м'язи ще не знають, як поглинати навантаження. І таке ди-ди-ди-ди. Звичайно, воно все піде в коліна, в поперек і навіть в голову. Буде дуже дискомфортно займатися, плюс може виникнути біль. Візьміть для початку щось м'якіше, вам буде легше. Давайте поговоримо тепер про м'якіше. І так, більш м'які колеса. В чому їх перевага? Давайте плюси. Більш м'які колеса вгризаються в поверхню, таким чином у вас більший контроль над їздою. Більш м'які колеса, воно ногтиком так мацає, воно прям ногтик тоне, дуже м'якенькі. Вони краще поглинають удари, вони менше передають в суглоби, в опорно-руховий апарат, вони більше поглинають на себе. Загалом на цьому переваги закінчуються. Бо далі, якщо ми кажемо про стирання, вони стираються дуже швидко. Реально, якщо активно кататись, там кожен день, ну хоча б по годині, у вас за місяць колеса ці підуть точно. Якщо ви катаєтесь кожен день по годині, давайте так, без суперактивних слайдів, ці колеса підуть. Жорсткі колеса тверді, вони можуть прожити навіть увесь сезон. Далі, момент, ну, для когось він як перевага, що м'які колеса більше вирізаються підлогу і гальмують швидше. Як я сказав, контроль більший. Але якщо мова йде про високу швидкість і коли треба отак зайти, обережно ножку налаштувати, підібрати кута під гальмування, буває таке, що ви тільки-тільки налаштували кут, тільки хочете зайти в слайд, а вони вже вгрились і вони дуже швидко вас загальмували. В першу чергу йде мова про погану поверхню, ну, грубий асфальт. Якщо ми кажемо про ролердром, якщо ми кажемо про плитку, ці колеса за рахунок більшого контролю, вони більше вгризаються і м'якіше, ну яке, вони м'якіше себе ведуть, більше контролюються. Не дуже підходить для вже прокачаних ребят. Особисто я люблю більш жорсткі колеса, бо вони, я буду чесно казати, вони довше живуть. Я не люблю оце там раз на два, на три дні перекручувати колеса, переставляти. Жорсткі колеса я перекручую раз на п'ять днів, раз на тиждень. М'які колеса я перекручую, ну, реально кожен день. вісім годин поїздив, навіть без слайдів, просто там Маневрами, карвом там погальмував, прости господи, десь ти стопчик проскочив. Ну, це не по-християнськи, ну буває іноді, буває. Всі мені без гріха. У таким чином у мене м'які колеса стараються там реально бум і за день, і треба міняти. Тому, якщо ви новачок або ваша дитина тільки встала на ролики, беріть їй м'якенькі колеса. Я би взяв що в середнє вісімдесят п'ять, максимум вісімдесят шість. вісімдесят вісім – це буде наступний крок після того, як ви сточите свій перший комплект колес і захочете щось, щось, на чому можна буде ковзати довше. Але і контроль там має бути більший, бо нога буде прослизати на гладеньких поверхнях. І коли ви вже толстий класний кабан, ви вже чітко розумієте, що вам от треба от щось, що буде прям супер накат, швидкість потрібна, беріть більш жорсткі колеса. Моя думка, я вважаю, що не варто брати зовсім м'які, тобто от як у нас тут стоять вісімдесят перші чи вісімдесяті. Те, що вони стараються швидко, то таке. Купити колеса можна буде без проблем, там дві тисячі гривень, у вас будуть там гарні реально колеса, які будуть надійно працювати, у них будуть норм характеристики, будуть, які будуть відповідати тому, що на них написано. Але дуже м'які колеса на новачків, особливо на маленьких дітей, якщо це ще й маленький міліметраж, згадуємо, маленьке колесо, низька швидкість. Ну це просто капець, реально діти прям як равлики, вони роблять там десять кроків, прям пу-пу-пу, а потім не їдуть. Тобто дитина буде більше ходити, ніж їздити. Тому добре, вісімдесят чотири вісімдесят шість, от в цьому діапазоні клас. Якщо вже вам дістались там від когось ролики з вісімдесят першою м'якістю, норм, але майте на увазі, що накат у них буде ніякий, і коли ви вже підкачаєтесь, вийдете на асфальт, вони будуть дуже швидко сточуватись. Плюс вони можуть дати відчуття ложного контроля, що от ви штовхаєтесь, і воно якось ледь-ледь їде зі схилу, вони самі будуть вас гальмувати, бо будуть тупо як пластилін тонути в асфальті. Якщо ще це спека, як у нас зараз, але на ролердромі, бролердром, Борщагівська сто п'ятдесят чотири, торговий центр Меблат, шостий поверх, у нас тут завжди свіжо, тому таких проблем нет, у нас асфальт не плавиться. Але якщо на асфальті поплавилась підлога, ви ще на м'яких колесах, ви буквально будете тонуть. Можна якби з цим смиритися, але потім вони у вас швидко сточаться, ви візьмете жорсткіше колеса і відчуєте, що таке справжня швидкість. Тому беріть щось середнє. По розміру, як ми пам'ятаємо, до вісімдесятого міліметражу, по жорсткості вісімдесят чотири вісімдесят шість. Для старта во! А якщо ви вже професіонал, то тут треба підбирати під вас. А щоб підібрати, то ви пишіть нам це в коментарях або краще на бролердром, будемо підбирати колеса для вас. Третя характеристика, яка насправді ну супер критична для катання, але ви рідко зустрінете відоси навіть на англомовному ютубі на цю тему. Це профіль колеса. Що таке профіль колеса? Це буквально форма цього колеса. Якщо ви подивитесь, воно таке ближче до кулі. Куля, да? Якщо ви подивитесь на оце колесо, бачите, воно вже трішки бачило життя. Тут воно точно більше, але на ньому вже катались. А тут воно точно трішки менше. Якщо ми візьмемо мої колеса, ну я не перекручував отакий от Богдан, у мене зсередини вже більш сточено, особливо на лівому ролику. Добре видно. Ще можна зустріти колеса з прямим профілем. Прямий профіль — це якщо я зараз переставлю колесо, трішки з цього боку, отак перекручу його. Перекручувати колеса можна навчитись у мене по відосам. Обов'язково гляньте, щоб знати, зачем це делать, як це делать, щоб ваші колеса служили довше, вірою і правдою, і все було класно. Якщо тут трішки поточити, буде прямий профіль.
На що впливає профіль? Їх дуже багато, безліч під різні цілі. Більшість виробників навіть не вказують цей профіль. Ви просто для себе маєте розуміти. Якщо ви дивитесь, от у вас таке колесо, ви його можете точити як завгодно. Покатались, воно у нас зсередини, от як отут, трішки сточилось, ви його просто взяли, оце раніше була середина. Ну, тобто ми гальмуємо слайдом, стирається більше завжди з внутрішньої сторони. Ви його фліпнули, перекрутили, перевернули, вставили. Все, тепер воно сточується з цього боку. І ви просто контролюєте, щоб у вас стерта частина завжди була по центру. Лінія, лінія стертості була по центру. Якщо ви активно тестопіте, варто цього по можливості не робити, подивіться моє відео чому. Якщо ви робите слайди не дуже технічно, у вас можуть і квадрати з'являтися. Що таке квадрат? У вас колесо тут і просто кусочок отак, наче вирваний. І лінія буде дуже гостра. Тобто ви, по суті, зменшуєте контакт з поверхнею. Тобто, чим у вас більш зрізана лінія, сильніше завалюється нога, ця лінія гостріша, у вас буде менший дотик з поверхнею, тобто контроль буде менший, щеплення буде менше. Беремо ще жорсткі колеса, беремо ще великий розмір, і ви будете як корова на льоду. Якщо це ще гладенька поверхня, все забійте. Тому моя порада, наскільки це можливо, беріть щось супер середнє для початку, супер стандартне. Профіль отакий, наближений до кулі, не дуже гострий і не дуже прямий. Прямий профіль дуже важко загнути в слайд. Коли ви хочете послайдити, от на цих роликах буде зручно. Ви просто нахиляєте ножку і плавно її зриваєте. На моїх буде зручно, бо вже час перекрутити. Ну, відносно, відносно, в мене ближче до прямого профілю, але якщо на лівій нозі, якщо добряче загнути ногу, вона легше зійде. Бо внутрішня сторона вже сточена, буде легше зривати. Безумовно, це класно, зручно, але тільки якщо ви розумієте, на що вам це потрібно. Якщо ми кажемо про новачків, тим паче дітей, беріть щось супер просте. Не дуже прямий, не дуже гострий, круглий профіль, норм. Сточите, або дитина сточить, буде нормально. Жорсткість, пам'ятаємо, да, вісімдесят чотири, вісімдесят шість, що там в этом діапазоні. І розмір до вісімдесяти міліметрів. Лишилось тільки з кількістю колес розібратись і з кольором, і все, і по домам. Четвертий пункт – кількість колес. Він насправді критичний, я його не додавав у перші три, ну, тому що хотілося козирнути, що в мене є про профіль, а ніде нема. <laughs> Але кількість колес – це дуже важливий момент, який сказав. Якщо ви берете дитині трьохколісні ролики, нащо їх пхають у ці ролерблейди? Це ще стара модель, це Spitfire. Зараз, я ж кажу, їх переробили в макроблейди. То тут стоять сімдесят шості колеса, ну, можна вставити максимальний розмір, тут навіть написано макс сімдесят шість, це, здається, сімдесят два. Неважливо, сімдесят шості, а вони вже швидше, ніж сімдесят другі. І точно швидше набагато, ніж шістдесят восьмі чи шістдесят четверті. Логічно, колесо більше, швидкість вища. Але якщо сюди всунути четверте колесо, по-перше, довжина бази буде набагато більше. Хоча в макроблейди всунули, і ніхто не жалується, і нормально, всі їдуть, тому що тренд на ролики трансформера, але тут такого не робили. Довжина бази збільшиться і вага збільшиться. Якщо вашій дитинці там чотири роки, у неї чотири колеса по сімдесят шість, ну їй буде прям напряжно це піднімати. Да, вона буде на них якби пхатися по чуть-чуть, але ви ж тепер знаєте про жорсткість, то ви можете про профіль, то ви можете підібрати їй ролики або ролики купити, а потім докупити колеса, тобто ролики потрібного розміру, там на O L X або нові у нас в ролердромі, <laughs> бролершопі.
І потім підібрати їй підходящі колеса. Теж у нас це можна зробити. Так от, новачкам важко перебирати великі колеса, ролики з великими колесами, особливо дітям. Особливо, якщо це там мало років, отака три точки опори, кошмар. Що таке три точки опори? Три колеса торкаються поверхні. Три точки опори, три, три, три точки контакту, так буде логічніше. Чотирьохколісні. Чотири точки контакту, понятно, да? Зрозуміло, що тут маленька ніжка, але маленька ніжка, нехай буде менше колеса, буде більше точок е, опору. Плюс легше з'їхати. Чпук, на трьохколісних важко, на чотирьох буде простіше. Тобто, чим у вас менше колес, є, звісно, і перевага, у вас збільшується маневреність. Бо ви такі взяли на задні колеса, чпук, перенесли вагу, і такі мяу-мяу-мяу-мяу, і погнали. Але при цьому у вас зменшується стійкість. Коли у вас невелика стійкість, коли у вас три колеса, у вас невелика стійкість, ви набагато більше будете завалюватись назад або втрачати рівновагу, падати вперед. Плюс на високій швидкості у вас почнеться вобл. Ну просто якщо вага більше зосереджена на носочку, воно буде вибивати, як тачку занесло, завобліло і улетіло. Якщо у вас чотири колеса, може тут більше точок опору і все таке. Ха-ха. А якщо ви ставите собі нові колеса або купляєте нові ролики без рокерінга, що таке рокерінг, вже пишіть в коментарях, бо це з ума сойти можна. Це вже добре, це ще входить в колеса, я тільки натякну, що можна поставити з краю менші колеса, а по центру більші, у вас збільшиться маневреність. Але якщо ви берете стандартні ролики, там зазвичай все в один ряд. Вам, і у вас чотири колеса, вам здасться, що у вас просто лижня, ваша нога окам'яніла, і вам буде дуже важко її повертати. Із мінусів чотири колеса, вони менш маневрені. З переваг вони більш стійкі і більш універсальні. В скейт-парку можна покататися, слалом. Ой, конечно, слалом это як ти стоп, прости господи. Ви вообще любите слалом? Скажіть, хоч хто-то катає слалом? Конечно, базу треба катати слалом, але так, щоб регулярно. Скейт-парк приїхав, чики-пау-пау. Дайте знати про себе в коментарях. Я вас забаню. Шучу. Дайте знати, якщо ви катаєте е, слалом. Слалом можна, прости господи, поїздити. По місту буде зручно кататись. Більше буде стійкість. Дійсно, маневреність така собі, але знову ж таки, ви активно ганяєте. Під вас відео окремо має про рокерінг. Є ще така, така штука, як особистий рокерінг. Він прикатується сам собою. Я тільки покажу. Знайдіть особливість, різницю між переднім і четвертим колесом. Хто її помітить, дайте знати в коментарях, теж це важно, чим вони мене ці колеса відрізняються. Оце від цього, ну можна ще оце від цього. Що ж там такого інтересного? Якщо у вас чотири колеса, круто, стійко, але по цим м'язам буде важко. Тому давайте підсумуємо всю цю історію зараз разом. Якщо у вас багато колес, вища стійкість, але більше навантаження на м'язи, плюс, якщо у вас є ще п'яті колески, ну це вже такі особливі речі, точно не для новачків. Так от, чим у вас довші оці колеса, тим більше навантаження, легше буде зачепитись. Отак от. Що ви або ваша дитина новачок. Краще розглядати ролики з чотирма колесами, ну або хоча б, якщо там три, до вісімдесяти міліметрів. Більше вісімдесяти Більша висота, більше навантаження, менша стійкість. Чотири колеса, жорсткість давайте розберемо, ашечку, да? До вісімдесяти шести. Для початку. Для початку. Якщо ви суперпрофесіонал, будь ласка, беріть собі жорсткіше або м'якіше під свої кліматичні умови, можливо, раді Бога. Хочете вищу швидкість, окей, хай буде більше колеса. Хочете більше контролю, візьміть менше колеса. Ну і що? А, ну і профіль, да, звертайте увагу на профіль, щоб він не був не дуже гострий і не дуже прямий. Щось посередині вам буде ок. Бонусом тільки додам, бонусом. Колір. Раніше був прикол і тренд, що треба брати білі колеса, бо там чистий поліуретан, нема примісей різних фарб і все буде красиво. Скажу чесно, да однаково всі колеса зараз стираються. Вже двадцять років там пройшло, технології змінились. Безумовно, можливо, хтось робив замір. Якщо ми візьмемо колеса Undercover, котрі коштують за вісім штучок сто баксів, чи скільки там, можете поправити мене в коментарях. Безумовно, можливо, вони і класно ковзають, але при цьому і м'яко поглинають перешкоди, але при цьому швидко не стираються. Е, ну, короче, вообще просто бог дан в мірі е, колес по роликам. Але вони і коштують коштів. За чотири тисячі, извините, можна на O L X купити собі і ролики, і ще й захист можна навіть новий знайти. Тому, е, щодо кольору, особливо не звертайте увагу. От прозорий, да, дійсно, тільки важливий момент, якщо ви берете не брендовані ролики, я маю на увазі не брендовані, не популярний бренд. Ні Rollerblade, ні Flying Eagle, ні Micro, ні Fila, ні К два. Коротше, що-то, що-то щось дуже непопулярне, про що не можна знайти відео на Ютубі або відгуки на форумах. Будьте готові, що такі прозорі колеса, вони можуть у вас розлітатися, отак кашиться, тріскатися і розлітатися. Це дійсно може бути така проблема. Але загалом, щоб не морочити голову, пишіть, будь ласка, нам на Ролердром, підберемо під ваші потреби колеса. Може, даже скидочку організуємо, да? По промокоду Богдан Ролики, посмотрим. Обіцяти не буду. До речі, в минулому відео людина, котра побачила, що у мене, там, де ми про захист спілкувалися, що на мені нема е, годиннику, виграла захист. Що, хотіте ще такий конкурс? Теж напишіть у коментарях. Все, пишіть, було корисно, не корисно, понравилось, не понравилось. Інформацію про колесо, до речі, от, на самому колесі шукайте. Як і інформацію про курс, теж в описі цього відео. <laughs> Пишіть в коментарях, про що ще розказати, про рокеринг може вам розказати, чи про щось інше. Буду дуже радий.